Вітаю, друзі, знову у своїй альтанці. Сьогодні із Харківщини вітер трояндових мрій приніс мені посилочку від Леночки із каналу «Вітер трояндових мрій». Всі ви знаєте цей чудовий канал і цю прекрасну, чудову квіткову феєчку Леночку, в якої неймовірні троянди буяють і квітнуть все літо, і ми її стежками, квітниками бродимо цілісіньке літо, де неймовірно багато остинок і неймовірно багато квіткової краси. Так от, мені страшенно цікаво, що там. Зараз будемо відкривати і дивитися. А я хочу сказати такі слова, що оці посилки, якими обмінюються дівчата, квітникарки в нашій квітковій спільноті, як невидимі промінчики, поєднують серця і душі, обігрівають душі, розраджують, приносять радість, задоволення, хоч маленьке в наш час. Це так прекрасно мати щедрі і відкриті серця. Ну, зараз відкриватиму. Ціла коробка скарбів від Леночки. Ціла коробка, Боже. Я ж не знаю навіть багато рослин, їх назв. Бо я ще раз повторюю, існували ж тільки троянди в моєму житті. Буду вивчать, буду вивчать. Мої квіткові феєчки мене научать. Зараз будемо все роздивлятися, розглядати. Ось такі скарби є в мене. І лист від Леночки. Всі рослиночки з любов'ю упаковані. Кожна рослиночка. Гортензія взагалі неймовірно упакована. Всі рослиночки неймовірно бажані мною. Лавандин, лаванда, гвоздичка рожева, гортензія, гортензія волотиста. Так, дуже красиво упакована. Тряпочечка там волога, бадан, гвоздичка, периста рожева.
А, це гвоздичка. А це флокси. Це райграс бульбоносний, котовник, котовник. І накладна. Чудово все описано. Леночка, чудо ти. Дякую, квіткова феєчко, за всі ці скарби. Дай тобі щастя і радості в цьому житті і твоїм найдорожчим. Дякую, Люба, тобі за ці подарунки. Сердечно і щиро дякую. Люба Леночко, я від щирого серця дякую тобі за ці прекрасні і чудові рослинки, які подарувала ти мені. Бажаю тобі, щоб твій канал «Вітер трояндових мрій» процвітав, розвивався і був цікавим для багатьох-багатьох глядачів. Я тобі вдячна і бажаю тобі радості, щедрості від життя, різних Божих благословінь тобі й твоїм близьким. Миру нам усім якнайскорішого. Дякую тобі, квіткова феєчко.